Щойно заходиш у садочок, як діти уже зустрічають відвідувачів із посмішкою. Це не дивно, адже тут усе зроблено для комфорту дошкільнят. Ефективно використаний простір на вулиці та всередині. У коридорах діти можуть малювати на стінах та розробляти дрібну моторику пальців. І до кожної дитини тут індивідуальний підхід.
Ja selle kolm alustala siis võiks olla see, et meie, meil ei ole nagu õppetegevus, nagu tähtsamad tegevused nimetatatakse õppetegevuseks ja siis lihtsalt lasteaias meie lapsed käsitleme lapsepäeva tervikuna.
Дитина вчиться з того моменту, як заходить у ворота садочку і коли вдома ввечері лягає спати. Наша методика дозволяє підібрати до кожної дитини індивідуальний підхід. Тут немає такого, що усі діти разом малюють, чи всі читають, чи пишуть.
Algab
Якщо ця дитина відчуває, що сьогодні хоче робити щось інше, то ця методика дозволяє підходити до цього індивідуально.
Саме естонська модель освіти та виховання дітей вважається однією з кращих у Європейському Союзі. Зокрема, у садочку навчання ділиться на три основні напрямки – навички, які дітям будуть корисні у дорослому житті, піклування про своє здоров'я та навколишнє середовище. Так, прямо у кімнатах для дітей розташовані власні рослинні міні-ферми, де малеча вирощує ті чи інші овочі. А ще їх вчать самотужки вирішувати проблемні питання.
Siis meie lasteaia
У всіх дітей є молоточок, яким вони ламають лід, аби не було слизько. В одного хлопчика зламався молоток, і його відправили до людини, яка тут займається ремонтом. Вони разом подивилися, вирішили, що тут уже не полагодиш його. Далі хлопчик пішов до людини, яка займається у садочку закупками. Дитина сказала: ось, зламався молоточок, потрібен новий. Тобто за дітей це роблять не вихователі, він сам пройшов цей шлях і отримав результат.
У садочку навіть є рада дітей, яка спільно із вихователями вирішує ті чи інші питання. А ще за будь-якої погоди дошкільнята граються на вулиці. В Естонії є навіть вислів: немає поганої погоди, є поганий одяг. Улітку вихованці сплять на вулиці, готують і їдять обід на свіжому повітрі. Тим часом усередині для малечі є окрема кімната, де вони можуть побути наодинці.
Для нас дуже важливо, як діти себе почувають емоційно, тому через це у нас є такі приміщення, як тут, де дитина може прийти, зачинитися і спокійно побути зі своїми думками, відпочити.
Саме такий садок Естонія будує в прикордонному Овручі. І мова йде не лише про саму будівлю, а й про сучасні підходи до виховання дітей. Для цього педагогів, кухарів та керівництво садочків з Овруча запросять на тренінги в Естонію.
Наша мета – підтримати садочок не лише фізичною інфраструктурою, а й поділитися повноцінним досвідом, кращим, який ми маємо.
Буквально першого червня планується відкрити перший об'єкт відбудови України – дитячий садок до Міжнародного дня захисту дітей О О Н. І під час візиту делегація могла ознайомитися з цим садочком. І це дійсно сучасний садок. Такий садок будується для естонських дітей. І що важливо, що ми говоримо не тільки про стіни, а ми говоримо і про наповнення цього садочка.
Та Україну Естонія стала підтримувати не з початком повномасштабної війни. Тісна співпраця триває уже не перший рік і, запевняють, не останній.
Ще коли я працював у сфері кібербезпеки, вже тоді ми співпрацювали з Україною, згодом у сфері освіти, в різних соціальних проектах. Наша співпраця тривала і була ще до війни, адже історично ми знаємо, що це таке жити поруч із Росією. І в цьому плані війна не вплинула. Україна була в пріоритеті до війни, й Україна в пріоритеті сьогодні в усіх напрямках.
Уже в березні в Овруч привезуть перші модульні конструкції, які будуються в Естонії. Згодом почнуть наповнювати технікою і сам садочок. А поки ж у закладі в Естонії можна зустріти і українських працівників. Тетяна усе життя прожила тут, працює асистентом вчителя.
Стараемся детям привить навыки для будущего, чтобы они были самостоятельные, то есть они сами себе еду накладывают, они сами себе делают постели, они сами себе выбирают, где они будут спать. Ну вот такой вот, чтобы им легче было адаптироваться потом в будущем.
Водночас Естонія прийняла не одну тисячу біженців, і для усіх тут створили комфортні умови. У садочку ми зустріли і українських дітей. У процесі навчання тут спілкування виключно естонською мовою. Малеча зізнається, складно, але вони вчаться.
Я маме дома один раз столько слов эстонских сказал, я даже сам не понял, как это произошло. Мы говорили как тре. Да при- привет.
Шестирічна Влада приїхала в Естонію із Київщини і теж потроху вчить мову, аби потоваришувати із місцевими дітьми.
Мы друг другу пытаемся как-то друг друга понять, чтобы начать дружить.
Та понад усе, зізнається маленька Влада, мріє повернутися у рідну Україну.
Но больше всего, конечно, я хочу вернуться в Украину. А почему? Потому что я очень волнуюсь за свою родину. И я очень люблю свой город Украину.